Виконуємо номер 10 із завдань для найдопитливіших підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Доведи, що сума 1 тринадцятої, 1 чотирнадцятої, 1 п'ятнадцятої, 1 шістнадцятої, 1 сімнадцятої, 1 вісімнадцятої більше за 1 третю. Приступаємо до виконання. Порівняємо кожен із доданків із дробом 1 вісімнадцята. Із двох дробів з однаковими чисельниками більшим буде той дріб, у якого знаменник менше. 1 тринадцята більше за 1 вісімнадцяту. 1 чотирнадцяту порівняємо з 1 вісімнадцятою. Із двох дробів з однаковими чисельниками більшим буде той дріб, у якого знаменник менше. Отже, 1 чотирнадцята також більше за 1 вісімнадцяту. Відповідно, і 1 п'ятнадцята буде більше за 1 вісімнадцяту, бо знаменник менше. 1 сімнадцята буде ще менше за 1 вісімнадцяту, а от 1 вісімнадцята, останній наш доданок, дорівнює 1 вісімнадцятій. Отже, ми маємо суму із 6 доданків, кожен з яких більше або дорівнює за 1 вісімнадцяту. Це говорить про те, що наша сума 1 тринадцята додати 1 чотирнадцята, додати 1 п'ятнадцята, додати 1 шістнадцята, додати 1 сімнадцята, додати 1 вісімнадцята буде більше, ніж 1 вісімнадцята помножити на 6. Ну, а тепер 1 вісімнадцяту і 6 виконаємо множення. Знову переписали нашу суму. 1 сімнадцята, неправильно. Додати 1 вісімнадцята більше. Подамо 6 із знаменником 1 і скоротимо 18 і 6 на 6. Отримали, що сума 1 тринадцята додати 1 чотирнадцята, додати 1 п'ятнадцята, додати 1 шістнадцята, додати 1 сімнадцята і додати 1 вісімнадцята більше за 1 третю, що і треба було довести. Нерівність доведено. Номер 10 із завдань для найдопитливіших підручника «Математика 6» виконано.